Я народила хлопчика, народила я 31 грудня в 13:40. Наш богатир, так сказати, 4270, 55 сантиметрів. Лікарі мені ставили срок трошки раніше. Я думала, що раніше родив. <laughs> Ну, так вийшло, що ми попали 30-го, да, каже, а родилися 31 числа.
26-річна кропивничанка Ірина Дончик розповідає про свого первістка Максима. Каже, почуваються добре, син переважно спить, а коли активний, доглядати за ним допомагає тато.
Ми взагалі не планували, ну, планували дитину, звісно, ну не в цей період. Але ж вже як вийшло, так вийшло. Значить, Богові так дано було, що іменно в цей період нам потрібно було завагітніти.
Донька 20-річної Ольги Шеліпової Єва першою народилась у Кропивницькому пологовому будинку у новому 2023 році.
От приїхали ми в пологовий 31-го десь о 8 вечора, а народили 1-го в час 15. У мене строк стояв на 31. Народилися ми 3900 вагою, 54 сантиметри. Хвилювалися, перші пологи <laughs> це хвилююче. А так все добре. Ну, то, що військовий стан, це так тривожно було, але нічого. Ми пережили це.
31 грудня і 1 січня у Кіровоградській області народились 40 дітей, з них п'ятеро у Кропивницькому пологовому будинку.
31 грудня у нас народилося ближче до новорічної ночі, народилося три хлопчика, три таких богатиря, хороші дітки. А 1 січня, да, вже в новорічну ніч, народилося в нас дві принцеси, дві дівчатки. Гарненькі, хороші діточки. Всі дітки доношені з вагою, там було 400, 3500, 3900, всі доношені дітки. Зріст теж гарний, 54, 53, 52 сантиметри. Мами також народили, після пологів все почувають гарно, добре. Ну, і з них один пологи пройшли кесарським шляхом кесарського розтину. Мама також почуває себе в задовільному стані, дитинка добре, всі вони годуються на грудному вигодовуванні. Ми йдемо до перемоги, хоч і тривожний стан, військовий стан, але все ж таки народжуються діти, життя продовжується.
Немовлят з мамами випишуть з пологового будинку впродовж тижня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Виклики перед усіма на той час.